Всім привіт, всім доброго козацького здоров'я. І ми, як завжди, з вами на риболовлі. Сьогодні у нас буде ловля на ультралайт. Окунець віднерестився, тому саме час його пошукати на мілячках. Друзі, сьогодні розпочну рибалочку з такої ділянки річки, де, використовуючи ультралайт, там навіть, можливо, до 2 метрів ми не докинемо. А фонова глибина метр півтора, ну ось така приблизно. Сьогодні пасмурна така погода. Я навіть коли йшов на цю рибалочку, трохи дощик прокрапував і думаю, чому я не взяв лайтову снасть для щук. Але вже так, готувався досить давно до цієї риболовлі. Поки травичка ще не піднялася, а зовсім скоро вже буде дуже тепло і заросте. Оця ділянка річки заросте, я хочу саме тут спробувати порибалити. Бачить, сьогодні будемо 76-м X-геймом, той що до 5 грам. Друзі, взяв тендітну, делікатну паличку, щоб максимально делікатно подавати свої монтажі на далеку дистанцію. А вже для дистанції 0,2 нитка у нас на шпулі. Ось така маленька у нас приманочка, віброхвост 1,5 дюйми на 2-грамовому шарнірі. Ось так все зібрав. Звісно, що до окуня не застосовую, щодо мілких вантажів і окуня не застосовую зазвичай застібку. Окунь вже віднерестився. <laughs> Хто це був? А це був окунець, друзі. На першому закиді клюнув. Окунь віднерестився і має вже добре харчуватися. О, другий закид, те, що треба, получився. Дивіться, друзі, яке гарне, гарне місце, але не впевнений, чи я туди зайду. Здавалося б, зовсім недалеко. Але тут, мабуть, глибина така нормальна. Оп. Ну, в один край зайшли. А чи вдасться звідси вийти? Дивіться, яке місце гарне. Відразу отак вздовж. На першому місці, друзі, ото малесенький окунець клюнув, і на цьому все. Я так думаю, там рибки. Опа, була. Була клювака.
Є, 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 є. Щойно я закинув, але це, друзі, не зовсім те, за чим я сьогодні йшов. Але все-таки перший окунчик. Щойно-щойно впала приманка, і він відразу підібрав. Ох ти, оце вже була гарна. Я думаю, ви бачили. Оце вже гарна була клювачка. Трохи, мені здається, для цього місця вага велика. Є, є. Друзі, аж вискочив із води. Блін, ну, малий-малий, а так вжалив, начебто грамів 300 в ньому. Друзі, наступний. Може, сьогодні ми ще й добре половимо з вами рибку. Ой, під самий очерет закид зробив. Є, є. Хоч вітер мені і в спину, але все одно його тут в цьому очереті підкручує. Маленькі окунці. О, притих трохи і закид влучний. Є, під самим... Ух ти! Цей гарніший, гарніший. Оце вже більш-менш такий окунець. Добренький. Як для ультралайта. Непоганий розмір. Ось такий гарнюк, ми його швиденько відпускаємо. А він клюнув, друзі, ось тут під очеретом. О! Є! Також такий добренький. Друзі, ми що, з одної точки і наловимо? Ей, відірвав мені хвоста на приманки. Ось дивіться, який гарнюк. Я просто необережно діставав силіконку. Зараз спробуємо, друзі, мабуть, що більший розмір. Можливо, і більші рибки в нас почнуть клювати. Поставимо ось таку дводюймову приманочку.
В принципі, оснастка у нас підходить. І гачок, і вага. Тут глибини, друзі, мабуть, трохи більше метру. Давайте зараз зміряємо. Ось прямо тут під кладочкою, де я. Ось. Ну да. Метр десь тут поблизу. Можливо, трохи глибше з викиду. І, друзі, є. На другому ж закиді. Опа, і утік. І швиденько, поки зграя спантеличена, в те ж саме місце за новим окунцем. Кабанюк, кабанюк. Насправді, на делікатній паличці, навіть від отаких окунців невеличких, отримуєш колосальне задоволення, незважаючи навіть на розмір. Супротив вони дають добрий. У мене хоч і 0,2 нитка, але, друзі, я не люблю, знаєте, як ото на отакому окуні тріщить фрикціончик. У мене трохи він піджатий. Тому що, бачите, яке місце? Там очерет, скрізь очерет. Якщо візьме якийсь окунець такий грамчиків там 300-350, або щучка якась сяде, вона стартане в очерети моментально. Ну просто одним ривком. І ми з нею на цьому і попрощаємося. Є. Трохи плавніша проводка. Ой, щось вони геть. Дивіться, калібр геть збився. Це нам не підходить. Є ще один. Вже хотів переходить. Думаю, активні окуні скінчилися. Але знов таки покльовочка маленького. Так, буквально декілька закидів. І йдемо далі. Я сьогодні хочу рухатися по різним. Опа! Блін, я прогавив покльовку. По різним. І, мабуть, щось стягнуло. По різним локаціям і шукати найбільш активних рибок. Це буде правильна тактика. У мене сьогодні є час, є місце, де, можна сказати, так розгулятися.
Добрав. Але знову таки, друзі, розмір не наший. Не наший. Все-таки вмовив я його. Але, блін, розмір, звісно, не айс. Ось так. Ось сьогодні, бачите, отакі місця. Ходжу, перевіряю. Чисто по очеретах, якісь плавні такі. О, де? Був-був, але загув. Дійшов ось до такого місця. Ще одне, друзі. Я думаю, рибка тут повинна стояти. Зараз перевіримо. 100% браконьєрське місце. Бачите, трохи вітерець присутній. Але не такий, хоча б як учора. Вчора прям здувало з ніг. Приблизно така сама глибина. Ох ти! Бачите, там вдалі аж трава росте. То вся ця частина річки мілка, а окунець такий, ну чи нічого. Тут його не дуже зручно буде. О! Ось так. Можна було б стати в човен і робити більш впевнені закиди. Дивіться. Але думаю, що якщо залізу в човен, він один об одного почне гриміть, і ми розлякаємо трохи рибу. Диві, що він? Прямо тут стоїть в березі. Під човном знов покльовка була. Під самим човном. Гарнюк. Бачите, друзі, ще одне місце. На ньому геть немає майже полос. Відпустимо. Ще одне місце. Росте з викиду там кубишечка. Я знаю, що в таких місцях рибка любить триматися.
І з першого ж закиду у нас покльовочка. Є, але щось не такий. Уп, і утік. Не такий справний, як в минулому місці. Можливо, хтось крупніший є, але здебільшого завжди самий активний перший проявляє інтерес до приманки. Якщо це самий наглий, самий борзий, то нам такі не підходять. Класнючий. Друзі, і покльовка, і рибка гарна. Ну чим не насолода від рибалки. А ще дуже приємно ось таких ось пацанів відпускати. Утік. Оце хтось підсів гарненький. Друзі, і в траву ниряє. Де він там наш? Єсть. Змінив, ну, мабуть, з десяток місць. Мабуть, що з десяток. Навіть і клювань не було. Бачите? Сьогодні рибку потрібно знайти. І тут, друзі, не відразу він клюнув. Гарненький такий окунець. Ух ти! Ми його, друзі, відпустимо. Геть мілко, швидко падає. От монтаж буквально я тільки його підірвав, він уже на землі. На дні, точніше. Опа, є ще один. Потрібно йому проводку, знаєте, таку специфічну, щоб він відізвався. Більш плавну проводку над дном. Як я розказував в минулому відео, І от я відчуваю, прям як на дотяжці він клює. На 0,2 ниточки дуже добре вилітає монтаж. Ще й по вітру. Є, клас! О, це вже... Друзі, це вже якийсь кабанюк. А ну йди сюди. Ну це гарний. Це прям гарний. Такого можна і сфотографувати. Гарна рибка, друзі, і супротив такий дала. Класний. Десь заліз в траву. Класнюча покльовка. Проводку таку робиш плавну, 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 і він тільки... Ось така рибалка, друзі, мені до вподоби, коли не тільки потрібно фізично знайти рибу, ну, де вона стоїть, тобто і місце її стоянки, а ще й підібрати до неї гарний ключик, так щоб вона клювала добре. Зараз продовжимо. На фоні тих, яких я сьогодні вже ловив, то це такі гарненькі. Кабасики. Ось такі кабасики. Застряг. Ей, дурник, куди ти? Тікай звідси. Тікай, тікай. Є. Є. І також дивіться. Дивіться, як він башкою трясе. І його ще хтось супроводжував. Ще, мабуть, ще один окунчик. Так, ну це добренький, добренький. Класний окунець. Повертається додому. Сьогодні ніхто не шпроти, не сушить не буде його. Сьогодні вся риба йде додому. Блін, я люблю систематизувати клювання. От просто, якщо я там натрапив, да, на зграю, я завжди стараюсь підібрати оптимальну подачу приманки. Знаєте, ну просто аж так, щоб бути типу впевнений, що ось я зроблю отак, і він клюне. О, <laughs> клас! Оце зграя дебелих. Друзі, о, оце такі лапатосики.
Так, бачите, моя зграя трохи змістилася вліво, але я її все-таки знайшов. Вона, мабуть, крутиться на оцьому п'ятаку. Лівіше, правіше запливає. Тут на мілячку водичка прогрілася, мальочок якийсь, можливо, минулорічний тут плаває, він його і пасе. Ми з вами вже добре половили окуня. Якщо знайти підхід правильний до рибки, то можна наловити. Але не в кожному місці, друзі. В принципі, тактика моя спрацювала сьогоднішня. Швидке переміщення, можна сказати, швидкий облов місць. Ну, мабуть, якщо я не зацеплявся за рибку, більше 10 закидів я на місці і не робив. В принципі, правильно. Рибка стоїть на мілячку, ми її знайшли. Зараз ще трохи задоволення, друзі. І будемо закінчувати. Повернувся, друзі, на перше своє місце, де ми з вами розпочинали рибалочку. Зараз хочу перевірити. Тому що, ну, дійсно, сьогодні клює не в кожному місці. Опа, я вже навчений. Тут уже як в себе вдома. На кладочках на цих. Так. Клювало у нас з цього напрямку. До речі, якщо я тут ловив на 2 грами, то зараз в мене 1,5. Ще плавніша. Проводка у нас вийде. Дощик накрапає, але то не страшно, я думаю. Хочу перевірити, тому що повертався назад і чомусь рибка не дуже відгукується на тих місцях, де її, в принципі... А тут відгукнулася. На других місцях, ну, не відкликається чомусь. Начебто і місце добре, я буквально там годин, ух ти, чуть не вбив окуня. Годину тому ловив його, а він не відкликається. Тут на третьому закиді. Так, що нам скаже четвертий? О, клас. Трохи вони покрупніли. Є, ще.
Провели декілька годин біля води, половили рибку, друзі, на прекрасній річці Південний Буг. В принципі, рибку знайшли і ключик до неї також підібрали. Не на кожному місці клює риба, але є такі місця, де окунець точно стоїть. Ну, отакі от запливчики, да, в котрих ми з вами почали рибалочку і в котрому закінчували. В принципі, окунці там чомусь сконцентровані. Ну, мені вже, друзі, час збиратися додому. По приманкам взагалі нічого тяжкого. Я сьогодні спробував половити на танту, але клювань не було. Ну, я не дуже впирався, тільки но змінив приманку на активну, на віброхвостика, і відразу розпочались клювання. Тому не став, як то кажеться, видумувати велосипед, а просто отримував насолоду від рибалки, друзі. Сподіваюсь, і ви також відчули атмосферу сьогоднішньої рибалочки. Друзі, ультралайт, мікроджиг, завжди можна бути з результатом.